Нові клопоти Урфіна Джуса. Коли Урфін Джус уперше захопив владу в Смарагдовому місті, серед його жителів знайшлися зрадники, які перейшли на його бік і служили йому. Першим серед них був Руф Білан, якого король призначив головним державним розпорядником. Як Урфіна було скинуто, Руф Білан утік у підземну країну і там, на нові злочини був, і там за нові злочини був приспаний чарівною водою на десять років. Одначе залишалися ще в місті Кабр Гвін, колишній намісник Блакитної країни, Енкін Флет, який правив Моргунами від імені Урфіна, та інші зрадники. Їх простили, зберегли їм життя й майно, і добросердний страхопуд навіть допустив їх до двору. Це було великою помилкою правителя. Щойно Урфін знову оселився в Смарагдовому місті, всі його колишні міністри і радники постали перед ним і висловили неймовірну радість з нагоди його повернення. Урфін усіх їх взяв на службу і поставив на високі посади. Посаду головного державного розпоряднику він дав заможному купцеві Кабру Гвіну. Енкін Флет став начальником поліції. Оглядаючи захоплене майно страхопуда, Урфін звернув увагу на рожевий ящик майстерної роботи з передньою стінкою з матового скла. Король спробував відкрити його, та марно. Поки він морочився з телевізором, до нього е, з донесенням увійшов Кабр Гвін. «Цей ящик не відкривається, ваша величносте», – шанобливо доповів він. «Що в ньому всередині, невідомо, але він магічний». «Магічний?» Очі Урфіна заблищали від радості. Невже він зіткнувся з новим, ще невідомим йому дивом, яким зможе скористатися? «Так, ваша величносте», – підтвердив Гвін. «Я не раз спостерігав, як наш колишній правитель говорив якісь слова, і на склі з'являлися різні рухомі зображення. То видно було залізного дроворуба, то сміливого лева, а іноді з'являлися й ви». Чарівне зеркало, здогадався Урфін. Ось чому страхопуд знав, де я провів перші роки вигнання. Він бачив мене в цьому зеркалі, і будь-що мушу дізнатися його таємницю. «Які слова говорив страхопуд?» – запитав Джус. Ніхто ніколи не чув їх, правитель вимовляв їх пошепки. Накажіть привести до мене страхопуда. За годину колишній правитель острова стояв перед Урфіном. Страхопуд мав жалюгідний, жалюгідний вигляд. Риси його обличчя почали розпливатися від вогкості, ноги погано тримали обважнілий тулуб, але дух його був сильний. «Чого вам від мене треба?» – запитав він хрипким голосом. «Я хочу, аби ви відкрили мені секрет рожевого ящика. Скажіть магічні слова, від яких він запрацює, і ви здобудете волю. Більше того, я відпущу вашого друга дроворуба. Я знаю, йому не переливки ув'язнення».
Я звільню їх, але під суворим наглядом, подумав Урфін. А що, коли я відмовлюся? Тоді я спалю вас і прах розвію за вітром. То паліть. Либонь, вітер, що розвіє мій прах, підкаже вам магічні слова. Жодні вмовляння й погрози не змусили страхопуда розкрити таємницю. Його відвели назад у підвал до дроворуба. І там страхопуд сказав другові магічні слова. Він боявся, що чарівний ящик стане непотребом, якщо Урфін, розлютившись, знищить його, страхопуда. Урфіну конче треба було дізнатись секрет ящика. Після того, як марани покинули свою долину, слава вогняного бога значно запотьмяніла в їхніх очах. А вже ж, великий Урфін, як і раніше міг добувати вогонь непомітним порухом руки. Але марани переконалися, що жителі фіолетової країни і Смарагдового острова орудували такими чарами майже так само майстерно. Досить було їм черкнути дерев'яну паличку по чорному боку невеликої коробки, як на кінці палички спалахувало полум'я. Моргуни називали ці таємні палички сірниками. Тож виходить, усі піддані дроворуба і страхопуда теж вогняні боги. Що там казати, навіть деякі сміливці з-поміж маранів навчилися добувати вогонь таким дивним способом. Отже, і вони боги. Якщо марани ще не зрозуміли, що їх обдурили, то в будь-якому разі вони були близькі до цієї думки. Так доповідав щовечора Урфінові його головний шпигун, клоун Еот Лінг. І якщо це відчайдушне плем'я здійсне заколот, як утримати його в покорі? Усе змінилося б, якби Урфін заволодів таємницею чарівного ящика. Він міг би кожному з своїх підданих розповісти, що робив той у будь-якій годині дня і в будь-якому місці, хоч де б він був. Оце все знання було б і справді божественним. Джус здійснив абсолютно, Джус дійшов абсолютно безглуздої думки, що можна розгадати таємницю ящика, якщо наговорити безліч слів у різних поєднаннях. Урфін сидів перед телевізором і бурмотів. Шабаш, розгардіяж, гариво, марево, пуфики, муфики, чекало, брикало. Ящику, допоможи мені, картинку покажи. Каламас, паламас, баларахи, червомежеро, рожеве дерево. Ящику, мій добрий друг, покажи все навкруг. Та ящик залишався німим і темним. Урфін не розумів, що він міг хоч мільйон років белькотіти безглузді слова, та все одно був би так само далекий від мети, як мандрівник, який надумав би дістатися пішки на край Всесвіту. І тоді Урфін, не тямлячись від люті, кидав ящик на підлогу, починав тупотіти ногами. Дивне творіння Стелли було невразливе. Одного разу Джус з пересердя пнув по склу молотком. Молоток відскочив і цокнув Урфіна в лоба. «Приведи до мене страхопуда», – заволав Урфін, відчинивши двері зали.
І знову умоляв Джус колишнього правителя Смарагдового острова, лестив йому, погрожував, усе марно. Страхопут мужньо ховав таємницю, навіть пропозицію Урфіна оголосити Упертюха своїм співправителем, тобто розподілити з ним владу на рівних правах, він знехтував. Як просто і легко було знищити солом'яну людину, але ж секрет ящика помер би з нею, і Страхопут продовжував жити. І знову Урфін, витріщившись у матове скло запаленими очима, шепотів безглузді слова.